В колгоспні часи стояла льонопереробний завод. Сюди, тут переробляли льон, таке воно вже так вже валялося, бо то було в колгоспних, так казали, колгоспи розпадалися. І тут поставили млин. На початках то було дуже багато людей. Ми працювали від 8 години ранку до 1 години, 2 години ночі. Люди приїжджали зі всієї округи, звідси, з нашої, з Львівської області, з Рівненщини, Сестратин, Бугаївка, Крупець, приїжджали з Крупця, з Михайлівки найдалекі були люди, приїжджали. О, звідси з Бродівського району, з Волинської області приїжджали. І на початках кажу, що було багато. Потім вже помаленьку, вже от почалася та війна, люди повиїжджали, дехто, ну там вже так, дехто і воює, дісталися самі старші люди. От, вже поменше вже мелять. Перше мололи по 500 кілограм, по 700 кілограм мололи.
Ми побагато не мелимо, тому що нам рядом. Хто здальше, то їм треба, ну, невигідно їздити частіше. А ми тут в своєму селі, то в будь-який час під'їхав і завжди свіженьке там, щоб вона мука довго не застоювалася. Своє то є своє. Пироги, торти, <laughs> хліб, все, що з муки роблять.
Мельник має бути веселий, мельник має бути, ну, як вам сказати, ну, привітний до людей саме. Саме люди саме основне дивляться, як до них мельник відноситься. Якщо ви там будете так ходити, ну, поговорити, посміятися, пошуткувати, там все таке, щоб було люди, і люди довольні, людям приємно і приїжджають, що от так і так. Першого сорту борошну чуть-чуть світліше, а другого сорту чуть темніше. Але от люди мелять і говорять мені, я не раз, ну, питаюся, як там, бо переживаєш там, щоб щось добре змолоти, питаюся. Каже, привіз додому борошно. Жінка каже, може ти попутав їх мішками, може ти попутав, бо я, каже, спекла хліб, дуже білий хліб. Взяла теї муки, каже, теж те саме, що різниці немає. Перший станок з грубшого зерна перебиває на дрібніше, з того трилер відсіває решета, пересіває, з того переходить на другий станок, з того другого переходить на третій станок. З третього станка переходить сюди, тут вже виходить манка, манку розбиває ще дрібніше, відсівають і виходить, вже ділиться на перший і на вищий сорт. Тут стоїть Машина для переробки зерна, качанів, овес переробляють то для тваринництва. А тут у нас дуже велика потужність мотора і великі оберти, воно перебиває його що на дрібненьке. Люди довольні.